Модерність? Хм, що це взагалі таке? Ну, це точно не просто якесь слово з підручника історії. Це, знаєте, така потужна сила, яка сформувала буквально все. Наш світ, наші мрії і навіть, уявіть собі, наші найглибші страхи. Тож давайте спробуємо разом розібратися, що ж це за дивна епоха, в якій ми всі з вами живемо. І от питання: коли саме світ став, ну, сучасним? Може здатися, ніби так було завжди, чи не так? Але насправді цей грандіозний перехід до сучасності, до модерності стався, ну, відносно нещодавно. І що найцікавіше, він торкнувся абсолютно кожного куточка нашої планети. І ось тут, мабуть, ключовий момент. Модерність – це не стільки про технології чи хмарочоси, ні. Це, в першу чергу, фундаментальна, просто тектонічна зміна у свідомості. Десь там, починаючи з вісімнадцятого століття, люди почали думати і відчувати світ, ну, геть інакше, абсолютно по-новому. Що ж, давайте почнемо з першої частини. Спочатку модерність прийшла з, ну, просто неймовірною обіцянкою. Вона пропонувала звільнення, купу нових можливостей і таке захопливе майбутнє. Тож давайте поглянемо, які ж ідеї лежали в її основі. Отже, одна з ключових змін – це секуляризація. Звучить складно, але насправді все просто. Раніше життям, ну, буквально керували боги та різні надприродні сили. Якщо, скажімо, траплялася посуха, що робили люди? Правильно, молилися. А сьогодні? Коли у нас виникають проблеми, ми звертаємося до науки. Ми твердо віримо, що світ можна зрозуміти і, що найголовніше, контролювати за допомогою розуму. І довіряємо ми вже не храмам, а лабораторіям та їхнім висококваліфікованим фахівцям. Далі час. Це ще одна фундаментальна зміна. От раніше у домодерних суспільствах час сприймали як нескінченний цикл. Ну, знаєте, пори року змінюються, імперії народжуються і гинуть, але по суті все крутиться по колу, нічого кардинально не змінюється. А модерність, вона запропонувала абсолютно нову ідею – ідею прогресу. Час – це вже не коло, це стріла, що летить тільки вперед, до кращого, досконалішого майбутнього. Майбутнього, яке ми, як вважається, можемо і навіть повинні збудувати самі. І разом з усім цим приходить індивідуалізм. Тільки вдумайтеся, раніше особистість людини визначала її громада, родина, традиції. Якщо батько був ковалем, то син, скоріш за все, теж ставав ковалем. Роль була, по суті, фіксованою. І тут приходить модерність і каже: ні, ти вільний творити себе сам, обирати професію, партнера, переконання, бути нарешті повністю собою. І ця нова свобода, звісно, породила цілий спектр нових прагнень. Наука, вона обіцяла повне панування над природою. Любов, романтизм подарував нам ідею про ідеальну споріднену душу. Міста, вони стали гамірними центрами анонімності та безмежних можливостей. А робота, о, робота перетворилася з простого способу вижити на справжній пошук покликання та самореалізації.
Щоб просто відчути цю одержимість модерності швидкістю, лише на мить уявіть собі, зонд Voyager один мчить крізь міжзоряний простір. Його швидкість сімнадцять кілометрів на секунду. сімнадцять! Це ж є ідеальне втілення нашого прагнення долати будь-які межі, рухатися тільки вперед і, звісно, тільки швидше. І треба визнати, що слово «модерни» досі нас захоплює. Воно і досі справедливо асоціюється з чимось гламурним, з бажаннями, з прагненнями. Це символ мрії про краще життя. Але є й інший бік цієї медалі. Виявляється, прихід модерності – це також історія трагедії. За всі ці нові такі бажані свободи ми заплатили і продовжуємо платити справді дуже високу ціну. Тож переходимо до другої частини і поговоримо про ціну цього прогресу. Яку ж психологічну ціну ми всі платимо за життя в сучасному світі? І це, мабуть, один з найпохмуріших фактів. Ще соціолог Еміль Дюркейм помітив, що у розвинених сучасних суспільствах рівень самогубств може бути аж у десять разів вищим. Чому так? А тому, що коли успіх вважається особистою заслугою, то невдача, вона перетворюється на особистий вирок. Більше ж немає на кого списати провину, ні на богів, ні на злу долю. Усе на твоїх плечах. І це, звісно, підводить нас до заздрості. Колись, ну скажімо, пастух, він же не заздрив королю, їхні світи були просто занадто різними. А що сказала нам модерність? Вона сказала «усі рівні». Звучить же чудово, правда? Але це, як не дивно, призвело до нескінченного, виснажливого порівняння себе з усіма. І в голові постійно крутиться питання, якщо кожен може досягти всього, то чому я досі не досяг? І ось цей психологічний тягар звичайного життя для багатьох стає просто нестерпним. Наступний парадокс. Ми на зв'язку як ніколи раніше, але при цьому страшенно самотні. Так, у нас є соцмережі, месенджери, сотні контактів, та водночас ми відчуваємо таку глибоку емоційну ізоляцію. Можна бути в натовпі, але почуватися абсолютно самотнім. І згадайте перше питання, яке нам зазвичай ставлять при знайомстві. Чим ви займаєтеся? І всі ми чудово знаємо, наскільки важливою має бути вражаюча відповідь на нього. І на додачу до всього цього модерність вимагає від нас бути щасливими. Постійно. Вона, по суті, позбавила нас первісного права відчувати меланхолію, бути непродуктивними, похмурими, у відчаї та розгубленими. Зараз відчувати смуток чи розгубленість стало майже чимось непристойним, бо ж у нашій культурі, орієнтованій на успіх, щастя – це норма, а його відсутність – це вже якесь відхилення. І тут дуже влучно висловився філософ Теодор Адорно. Він якось зауважив, що сучасна Америка породила одного всеосяжного лиходія – Волта Діснея. Провокаційно так, але це про постійний тиск бути позитивним, усміхненим, оптимістичним. Про культуру, яку символізує Дісней, яка може бути неймовірно виснажливою та, зрештою, просто нещирою.
Отже, підсумуємо, що ж нам робити з цим таким подвійним спадком модерності, з її неймовірними обіцянками і з її такою високою ціною. І тут, мабуть, найважливіший висновок з усього цього. Наші тривоги, почуття заздрості, невдачі, самотності – це не особисті провали чи недоліки. Ні, це симптоми цілої епохи. Це її колективна робота. Ми страждаємо не поодиноці, а разом, як мешканці часів, які просто генерують цей внутрішній неспокій. І це залишає нас із фінальним, дуже провокаційним питанням. Якщо модерність – це така собі хвороба, то чи може розуміння цієї хвороби стати ліками? Можливо, перший крок до зцілення – це просто поставити правильний діагноз. Просто зрозуміти наш спільний стан, щоб нарешті перестати звинувачувати себе в його симптомах.